Я був за кордоном, коли розпочалась повномасштабна війна. Ну, я не витримав, я вирішив приїхати допомогти. Потрапив у 35-ту бригаду морської піхоти. Там і отримав поранення під Авдіївкою, штурмували Кринки, плавав резиновими лодками через Дніпро. Хочеться, щоб було якимсь таким красивим, світлим, щоб там хотілося жити і дивитись у мирне вікно, як то кажуть, з мирним небом, щоб шахеди не літали, щоб гулу цього не було, спокійно спати ночами.
У 22-му я призвався, розподілили нас, ми попали в 11-й прикордонний загін міста Краматорськ. Посад було не одна посада, я був і кулеметником, ну і кулеметником я і закінчив свою військову службу. Варіанти є, треба дивитися, треба їхати. Поки їх не було грошей, то це було якось, ну, як скажемо, віртуально, скажімо так, що да, вроді є можливість. А тепер будемо більш детально їздити, дивитися і шукати, підшукувати те, що і нам буде до вподоби, і те, що ми зможемо купити за ці гроші.
У 2024 році 211 родин отримало житло. Саме завдяки підтримці президента України і Кабміну, зокрема Міністерства ветеранів. У нас на Черкащині ще 95 родин мають отримати житло. Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги. Ми сподіваємося, що ми зараз найближчим часом проведемо всі необхідні процедури для того, щоб ті кошти, які передбачила держава саме за цим напрямком, щоб ми їх використали в повному обсязі, щоб кожна родина відповідно до пріоритетних речей, до цих черг, відповідно отримала житло.
Станом на сьогодні в державному бюджеті передбачено кошти більш ніж для 1500 родин отримати своє житло. Власне, отримати житло і першочергово для нас є пріоритетом забезпечити житлом ветеранів і ветеранок, які втратили своє здоров'я і мають першу, другу групу інвалідності. Власне, для цього їм потрібно звернутися до свого департаменту управління з питань соціального захисту або з питань ветеранської політики, подати необхідний перелік документів.